Астрономія одинадцятий клас, урок шістнадцятий. Дослідження тіл Сонячної системи та Всесвіту за допомогою космічних апаратів. Сучасні дослідження Всесвіту. Ще донедавно позаатмосферна астрономія була мрією багатьох учених астрономів. Тепер вона перетворилася на розвинену галузь науки. Результати, отримані на космічних телескопах, перевернули багато наших уявлень про Всесвіт. Величезний обсяг інформації про космос цілком залишається за межами земної атмосфери. Більша частина інфрачервоного й ультрафіолетового діапазону, а також різні промені космічного походження недоступні для спостережень з поверхні Землі. Для їх досліджень потрібно винести прилади для спостережень у відкритий космос. Для успішної роботи космічної обсерваторії потрібні спільні зусилля різних фахівців. Кожен об'єкт можна спостерігати протягом кількох годин, тому особливо важливо втримувати орієнтацію супутника у тому самому напрямку, щоб вісь телескопа залишалася націленою строго на об'єкт. Астрономи збирають заявки на проведення спостережень, відбирають з них найважливіші, готують програму спостережень, стежать за одержанням і обробкою результатів. Дані, отримані космічними телескопами протягом деякого часу, доступні лише авторам програми спостережень. Потім вони надходять у комп'ютерні мережі, і будь-який астроном може використовувати їх для своїх досліджень через мережу інтернет. За часи дослідження космосу було проведено значну кількість наукових космічних місій, які зробили вагомий внесок у розвиток наших знань про Всесвіт. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році американський астрофізик Лайман Спітцер опублікував статтю «Астрономічні переваги позаземної обсерваторії». У статті зазначено дві головні переваги космічного телескопа. Його кутова роздільна здатність буде обмежена лише дифракцією, а не турбулентними потоками в атмосфері. І те, що космічний телескоп міг би вести спостереження в інфрачервоному діапазоні, ультрафіолетовому, рентгенівському і гамма-діапазоні, у яких випромінювання поглинається земною атмосферою. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року земляни вперше побачили зображення зворотного боку місяця. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому Велика Британія запустила орбітальний телескоп Аріель для досліджень Сонця. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому НАСА запустила в космос першу орбітальну обсерваторію О А О один. Місія не мала успіху через відмову акумуляторів за три дні після старту. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому було запущено О А О два, яка проводила спостереження ультрафіолетового випромінювання зір і галактик аж до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році американська космічна обсерваторія ОСО три виявила гамма-випромінювання нашої галактики. А протягом тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят другого років європейський супутник КОС-Б склав першу гамма-променеву карту Чумацького шляху. Протягом сімдесятих — вісімдесятих років ХХ століття на навколоземній орбіті працювало кілька десятків штучних супутників. Місія О А О та ОСО продемонстрували можливості орбітальних телескопів. Тому НАСА в сімдесятих-дев'яностих роках спроєктувала та побудувала чотири великі космічні обсерваторії, кожна з яких досліджувала Всесвіт у певній частині спектра. Вивчення інфрачервоного випромінювання в астрономії почалося з того, що за допомогою орбітального телескопа провели точні вимірювання температури поверхні і атмосфери планет Сонячної системи. Так, в атмосферах Марса, Венери, Юпітера було виявлено вуглекислий газ. Інфрачервоні спостереження планет-гігантів дали змогу дізнатися про структуру їхніх атмосфер і виявити лід на супутниках. Сенсаційним відкриттям інфрачервоної астрономії стала вода, виявлена в космосі у великій кількості. Вона присутня в газопилових туманностях, кометах і на малих планетах. Першу інфрачервону обсерваторію було запущено в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у рамках спільного американсько-європейського проекту «Ірис». До складу комплексу «Ірис» входив телескоп-рефлектор з діаметром дзеркала п'ятдесят сім сантиметрів. Проведені в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році спостереження із приймачів ультрафіолетового випромінювання дали дуже цікаві наукові результати. Виявилося, що в нашій галактиці широко поширені маси дуже нагрітого міжзоряного газу, що перебуває на відстані від п'яти до десяти тисяч світлових років від центральної площини Чумацького шляху. Другою великою космічною обсерваторією стала обсерваторія імені Комптона. Запустили її п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За її допомогою вперше проводився огляд всього неба в гамма-променях, а також спостереження Сонця, квазарів, пульсарів, наднових зір, чорних дір. За десять років роботи обсерваторія виявила понад чотириста джерел космічного гамма-випромінювання. Вона також зареєструвала понад дві з половиною тисячі гамма-спалахів. Джерелами гамма-випромінювання є спалахи на Сонці, ядра активних галактик, квазари. За допомогою рентгенівських космічних обсерваторій досліджуються наднові зорі, туманності, нейтронні зорі, сонячна корона і спалахи на Сонці. Третю велику космічну обсерваторію для дослідження Всесвіту в рентгенівському діапазоні було виведено на орбіту в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Інформація, отримана цією орбітальною обсерваторією, свідчить, що у Всесвіті існує не менше як триста мільйонів чорних дір. Обсерваторія Чандра уперше зафіксувала процес руйнування звичайної зорі, яка дуже близько підійшла до чорної діри.
А у дві тисячі четвертому вона вперше зареєструвала потужні рентгенівські джерела, які можуть бути чорними дірами нового типу, з масою кілька сотень сонячних мас. Призначений для пошуків екзопланет орбітальний телескоп Кеплер було запущено сьомого березня дві тисячі дев'ятого року з космодрому на мисі Канавелар у штаті Флорида. Місія Кеплера планувалася на три з половиною роки. Весь цей час він мав спостерігати близько ста тисяч схожих на Сонце зір, навколо яких можуть обертатися екзопланети. Апарат шукає планети, що розміщені поза сонячною системою, за допомогою транзитного методу. Цей метод полягає в тому, що коли планета проходить на фоні диска своєї зорі, вона закриває від спостерігача частину її випромінювання. Аналізуючи коливання яскравості світил, астрономи можуть не тільки знаходити планети, а й приблизно оцінювати їх розмір. Станом на двадцять друге грудня дві тисячі одинадцятого року астрономи виявили сімсот шістнадцять екзопланет у п'ятсот вісімдесяти чотирьох планетних системах. Більшість з них – газові гіганти на зразок Юпітера. На таких планетах не можуть розвиватися організми земного типу. А саме заселеність екзопланет найбільше цікавить учених. Станом на двадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року встановлено існування тисячі дев'ятсот екзопланет. За проектом Кеплер нині є чотири тисячі сто сімдесят п'ять небесних тіл, що є потенційними екзопланетами, але для офіційного підтвердження їхнього статусу потрібна повторна реєстрація наземними телескопами. Оптика космічного телескопа Едвіна Габла наближається до ідеальної оптичної системи поза атмосферою. Загальна кількість екзопланет у нашій галактиці може сягати сотень мільярдів, якщо не рахувати планети-сироти, яких у Чумацькому шляху вірогідно існує до трильйона. Звичайних орбітальних планет ймовірно від ста мільярдів, з них від п'яти до двадцяти мільярдів ймовірно землеподібних. Також за поточним оцінюванням двадцять два відсотки сонцеподібних зір мають на своїх орбітах схожі на Землю планети, що перебувають у придатних для життя зонах. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року американці на космічному кораблі Аполлон одинадцять з екіпажем у складі трьох астронавтів, командир Нейл Армстронг, пілот місячного модуля Едвін Олдрін і пілот командного модуля Майкл Колінз уперше висадилися безпосередньо на поверхню місяця. Армстронг спустився на поверхню місяця двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року о другій годині п'ятдесят шість хвилин двадцять секунд за Гринвічем. Камера, встановлена зовні модуля, транслювала вихід Армстронга на поверхню місяця. Астронавти зібрали потрібну кількість матеріалів, розмістили прилади і встановили телевізійну камеру. Американські космічні кораблі серії «Аполлон» протягом наступних трьох років шість разів доставляли в різні місця місяця експедиції. Місячні породи доставляли і радянські автоматичні станції «Луна».
Першим механізмом на місяці став радянський «Луноход один». Його запустили в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Керували по радіо із Землі. Він став першим штучним об'єктом, що пересувався місяцем. Замість запланованих дев'яноста днів «Луноход один» пропрацював майже рік і подолав десять з половиною кілометрів. Місце, де він остаточно зупинився, довго було невідоме. Тільки в дві тисячі п'ятому році «Луноход один» знайшовся на фото, зроблених орбітальним місячним апаратом НАСА. На початку двадцять першого століття програми дослідження місяця активізувалися. Про свої плани створити орбітальну навколомісячну станцію оголосило кілька країн. У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року китайський апарат Чан'е чотири здійснив м'яку посадку на зворотньому боці місяця. Це перший апарат, який опустився на невивчений і невидимий із Землі бік супутника. Апарат передав на Землю фотоповерхні та почав наукове дослідження. На борту апарата будуть проводитися досліди з вирощування організмів в умовах малої сили тяжіння. НАСА планує відправити на місяць пілотовану експедицію і розпочати будівництво місячної бази, яка буде не лише освоювати місяць, але й полегшувати польоти на Марс та інші планети Сонячної системи. Космічний апарат «Розетта» стартував другого березня дві тисячі четвертого року з космодрому Куру у напрямку до ядра комети Чурюмова-Герасименко. Ця комета є короткоперіодичною з періодом обертання приблизно шість років і сім місяців. З моменту відкриття комети вона поверталася до Землі вже сім разів. Перед її сьомою появою поблизу Сонця до комети було відправлено космічний апарат «Розетта». У травні дві тисячі чотирнадцятого Розетта зменшила свою швидкість відносно ядра комети до двох метрів в секунду і наблизилася до нього на відстань двадцяти п'яти кілометрів. Усі прилади апарата увімкнулися на повну готовність та почали систематичні дослідження ядра і навколоядерної області комети. У листопаді було проведено найскладніший і найголовніший етап цієї місії – віддалення від орбітального модулю зонда Філи і посадка його на одну з п'яти обраних для цієї мети безпечних площадок на ядрі комети. Філе – це унікальний науковий контейнер масою близько двадцяти одного кілограма. На ньому встановлено десять приладів для дослідження елементного складу кометної речовини. Операція з висадження Філи відбулася на відстані понад п'ятсот мільйонів кілометрів від Землі. Таким чином, дванадцятого листопада о вісімнадцятій годині дві хвилини за київським часом уперше в історії людства штучний зонд після десяти років космічних подорожей здійснив м'яку посадку на поверхню комети.
шостого серпня дві тисячі дванадцятого року американський марсохід сів на Марсі. Зовнішня поверхня марсохода має наукову лабораторію, оснащену приладами, які проводять аналіз зразків марсіанського ґрунту. Головною метою цієї експедиції була спроба з'ясувати, чи існували будь-коли на поверхні Марса умови для зародження життя. Марсохід може долати перешкоду заввишки до сімдесяти п'яти сантиметрів, а також робити на місці розворот на триста шістдесят градусів. Досліджувати планету можна через мережу інтернет. двадцять шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого року інший космічний апарат американського космічного агентства НАСА здійснив успішну посадку на поверхні планети Марс. Він стартував в Каліфорнії в травні і за півроку пролетів п'ятсот сорок вісім мільйонів кілометрів. Його оснащено інструментами для вимірювання температури під поверхнею планети і вивчення її сейсмічної активності. Апарат увійшов в атмосферу Марса на швидкості дев'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять кілометрів за годину, після чого розмістився неподалік від екватора. Апарат проведе на Марсі двадцять чотири місяці, тобто приблизно один марсіанський рік. За цей час апарат проведе дослідження, які дадуть змогу відповісти на питання про походження Марса, а також і інших планет внутрішньої сонячної системи, у тому числі і Землі.